Вітаємо вас! Ви дивитесь програму «Я тут живу». І як завжди, разом з вами та перехожими ми з'ясовуємо історію забудови вулиць нашого міста. Сьогодні ми будемо подорожувати вулицею, яка має в собі два відомих об'єкта. Це приміщення лютеранської церкви та житлова споруда, яка входить до сімки незвичайних будинків України. А вулиця ця має назву Лютеранська.
Лютеранська, того, що тут і лютеранська це церква була, і кірха то називалася це. Взагалі-то ізначально вона називалася Тупікова. Це тут був ринок колись, колись давним-давно, і тут була вулиця, якраз там базарна. А тут була кірха, ну там архів був, і от, там далі була та кінаса, чи як вона караїмська. А тут чого вона називається лютеранська? Того, що лютеранська релігія. І то так лютеранська, я так тільки думаю. Мені шкода, там ця караїмська церква згоріла, там був і склад з бумагою для типографії. І там поступила, видно, команда там зверху, ще при комуністичному режимі, і її спалили. І там жила тільки одна єдина на ціле місто у нас, а може і на область, сім'я караїмів. Да. Біля цієї церкви, іменно біля цієї церкви. А тут взагалі саме, саме благословенне і місце, і в цьому місці, того, що тут настільки насичена та аура релігії, тут всі конвенції є.
І жили лютерани в цьому районі. Вулиця раніше називалась Тупікова, ця вулиця Калініна, ця Крупська є. Там, до речі, була колись Караїмська церква, тому зараз вулиця називається Караїмська.
Вона вам подобається взагалі, як виглядає оце все місцевість?
Так, звичайно, тому що тут ну, збереглося те, що було тут не асфальт, а дійсно той камінь, що ще при Польщі ложилось.
Угу.
Тобто дуже гарно. Весь час екскурсії ходять сюди, до будинку архітектора, тобто і зараз були діти.
Стара вулиця, дуже стара.
Так.
Ну, вона була тупікова. І як я почав будуватися, щось таке, як наче в глухий кут попадаєш. Тут був унікальний монастир, унікальніший монастир. Він стояв до кінця, десь до середини 19 століття. Там, кажуть, були прекрасні фрески. І він стояв десь 100 років в такому занедбаному стані. От. А потім його просто рушили. І на тому фундаменті почали будувати цю кірху.
Ми поспілкувалися з перехожими, і можна зробити висновок, що місцеві мешканці доволі обізнані з історії вулиці Лютеранська, але ми хочемо вам запропонувати дізнатися більше цікавої інформації. До вашої уваги пропонуємо довідку програми «Я тут живу». Вулиця Лютеранська проходить від Караїмської до берега Стиру по давній дорозі до перевозу через річку. Як вулиця була запроєктована на початку ХХ століття одночасно з набережною до запланованої тут торгової гавані. Перша назва – Кармелітська, на честь монастиря, що стояв неподалік, пізніше його зруйнували. З початку ХХ століття вулиця отримала нову назву – Суддівська, тому що там на той час мешкав суддя окружного суду. Згодом вулиця знову змінила свою назву, тепер вже в честь єпископа Цецішевського. В 1940 році отримала назву Тупикова, а пізніше знову стала Лютеранською. Така назва пов'язана з тим, що в 1906-1907 роках тут, на руїнах костелу кармелітів, було зведено євангельську кірху, що обслуговувала переважно німецьке протестантське і лютеранське населення цілого повіту. Лютеранство – один з напрямів протестантизму, яке було засноване в Німеччині Мартіном Лютером у XVI столітті. Вже в повоєнні роки в Кірсі певний час був обласний архів. У 70-х роках тут планувалось влаштувати зал органної музики, але згодом храм було передано громаді.
Сам будинок пастора був побудований трошки пізніше, ніж наша історична евангелічна лютеранська церква, а саме у 1928 році, саме як приміщення, де мешкала родина пастора та збиралася недільна школа, збиралися діти. І це є пам'яткою архітектури міста Луцька, і оскільки це архітектурний заповідник, оберігається державою. Разом із церквою побудована вона у стилі цегляна неоготика. За традицією, цегляна неоготика будувалася з червоної цегли, а історична лютеранська церква та історичний будинок пастора побудовані саме з білої цегли, що є вже досить незвично. Бо, наприклад, я не пам'ятаю таких більше лютеранських церков, побудованих у саме цьому архітектурному стилі, що вони були побудовані саме з білої цегли. Зазвичай це будувалось з червоної цегли.
Це був, як я вже казав, будинок пастора, і з 1990 під час Радянського Союзу тут були майстерні, тут був і молодіжний театр, а з 1992 року почалась історія, нова історія, історія відновлення Євангелічно-лютеранської церкви Христа Спасителя. І державою у 1992 році будинок пастора був переданий у користування нашій Євангелічно-лютеранській церкві Христа Спасителя у місті Луцьк. Перший поверх був переобладнаний для відправи служби Божої та під церковно-парафіяльні приміщення, а другий поверх – це
Вулицю попав в свій час, і, ну, будемо говорити так, доля склалася, що тут забудівля мистецька. От, ну, я тим горжуся, що я на такій старій вулиці, от наша родина, тобто я ініціатор цієї будовлі, я як скульптор, і, ну, в якійсь мірі архітектор. І так трапилося, що цей будинок уже відомий <laughs> став. Я роблю на тих основах, можна сказати, як наші батьки працювали, на вапні, на всьому, на таких от речах. Ну, безумовно, якщо б десь це було ближче до гір, там камінь був би, я то збирав, де таке міг, де міг купував, і так воно й до сих пір продовжує.